Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте сьогодні покажу вам, як приготувати неймовірно смачну та ароматну рибку, яка просто тане в роті. Для приготування цієї страви я взяла два хека. Ви можете взяти іншу схожу рибу, наприклад, потасу. Для початку рибку потрібно гарно вимити, обрізати всі плавці, прибрати зайві нутрощі, а також вийняти кістки. Філе риби потрібно гарно перевірити, щоб не залишилося жодної.
Ки.
Ну а ви поки що підпишіться та не забудьте поставити лайк, адже це дуже важливо для мене.
Ну кісточки.
Вам не складно, а мені приємно. Рибу потрібно нарізати на невеличкі шматочки.
Приємно.
В процесі нарізання обов'язково перевіряйте, щоб ще не залишилось жодної кісточки, особливо якщо ви будете давати цю страву діткам.
Кісточки.
З цією рибою потрібно поводитися дуже обережно, адже вона надзвичайно ніжна. Нарізану рибу потрібно перекласти у зручний для маринування посуд. До риби додаю сіль, спеції до риби, а також улюблені трави. Я додала чебрець, можна додати просто прованські трави, а також розмарин. Далі додаю пару ложок сметани, але сметану можна замінити на майонез. Все гарно перемішую, накриваю та залишаю маринуватися на протязі 30 хвилин. За цей час рибка гарно промаринується. Ну а поки риба маринується, потрібно приготувати підсмажку. Для підсмажки потрібно взяти цибулю та нарізати її на невеличкі квадратики. Я використала дві невеликого розміру цибулини.
Цибулини.
Цибулю потрібно обсмажувати до тих пір, поки вона не почне ставати прозорою. Далі додаю дві морквини, натерті на середню терку, та все гарно перемішую. Для гарного кольору додаю 1 столову ложку томатної пасти. Обсмажую ще пару хвилин та вимикаю. Картоплю начистила, помила та нарізала на ось такі кільця. До картоплі додаю сіль, паприку, чорний перець, а також пару ложок сметани. Гарно перемішати, щоб спеції рівномірно розподілились. Беру форму для запікання та першим шаром викладаю картоплю. Та рівномірно розподіляю її по дну. Далі по картоплі викладаю половину підсмажки. Рівномірно розподіляю та викладаю рибу шкіркою доверху. Та викладаю на рибку підсмажку, яка залишилася.
Для того, щоб картопля не пригоріла та рівномірно приготувалася, я додаю стакан води. Запікаю в духовці приблизно 40 хвилин. Ну а ви дивіться по функціям вашої духовки, адже картопля повинна приготуватися і бути м'якенькою. Обов'язково спробуйте приготувати, адже це так смачно і не займає багато вашого часу. Якщо у вас є питання по рецепту, обов'язково залишайте їх у коментарях, я з радістю вам відповім. Також переходьте на мій канал, адже там є дуже багато смачних страв та ідей. Бажаю всім гарного дня та прекрасного настрою. Всім смачного!